Сніг навколо і веселий сміх нагадали нам, що прийшов новий рік. Щастя увірветься в наш дім, в новорічний вечір буде весело всім. Радість всіх зігріє теплом, і у кожній душі буде щастя й добро. Свято, вже прийшов новий рік, хай кохання завжди буде з вами навік.
Добрий вечір вашій хаті, щоб були добром багаті, щоб жили усі здорові, без війни у любові.
Хай все погане залишається в А залишаються тільки хороші спогади, хороші друзі, приємні враження і сподівання на те, що наступний рік буде кращим.
Сейчас только еще 11. Ну,
Давай.
Буде переможним, да, давайте.
Да, буде переможним. За збичу.
Да буде так. Ура! Ні, слава. Слава ЗСУ, слава Україні.
Слава Україні!
Думав, за мене.
Героям слава!
Уже по сложившейся доброй традиции добрые соседи встречаются у Гуцаловых дома, отмечая, провожая старий рік. Це добре.
Добрий вечір добрим людям. Україна завжди буде, а як ворог, то не чує, то хай Бог його вгамує.
Минув важкий 2025 рік. Ми прийшли в новий 2026 рік. Сподіваємось, що цей рік буде для нас
кращим.
Так. Краще ми зберемося і переможемо.
І тоді мине тривога, і настане перемога, бо добро перемагає, нині Христос ся рождає.
Last Christmas, I give you my heart. Last Christmas, you gave it away. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas, I give you my heart.